Добрий день. Сьогодні у нас гість Іван Ус, відомий український економіст і заразом ще й фахівець з Російської Федерації, так би мовити, Івана, життя змусило, да? Вітаю тебе.
Вітаю, Ірина, вітаю всіх, хто нас дивиться.
А я хотіла сьогодні з Іваном поговорити про економіку. Економіку, да, з економістом Російської Федерації, але не про те, про що говорять всі, Іване, як ви це називаєте, економісти, макрорівень, да? Про бюджет, про його надходження, про його витратну частину, про військову складову, про те, скільки вони заробляють чи не дозаробляють, як нині, на нафтогазових доходах. А поговорити про регіональну економіку, бо Росія – це не тільки Кремль, не тільки Москва, не тільки оцей от рівень, макрорівень, да, рівень Кабміну і його управління. Росія – це в першу чергу регіони і, відповідно, регіональна економіка. І це дуже важлива складова стійкості чи нестійкості цієї країни. І ось, власне, нещодавно вийшло, ну, на початку цього року вийшло дослідження рейтингового агентства «Експерт» з аналізу от саме регіональних бюджетів і їх економіки. Але, ну, росіяни опозиційні, не опозиційні, так би мовити, помірковані, наскільки я розумію, саме таким є це рейтингове агентство «Експерт». Вони всі оперують, в принципі, одними і те самими даними, і це переважно дані Міністерства фінансів Російської Федерації, а далі йдуть вже різні трактування. Відповідно, лояльні бачать м'яку посадку, як то кажуть, да, отрицательну динаміку і різні інші словоблудія. А опозиціонери бачать, що завтра вже все завалиться, а воно все чогось не завалюється. Тож нам потрібен наш власний, не заангажований, а реалістичний український погляд. Я попросила Івана подивитися це дослідження саме критичне. І от, ну, які твої висновки, Іване? Що там в них в регіонах? Вони стоять чи вони падають? Чого нам чекати?
Ну, насамперед, дійсно дуже цікаве дослідження в тому плані, що воно, знаєте, воно не виглядає як якась така пропагандистська брошура, яка налаштована на те, щоб сказати, що все гарно, все чудово. І водночас вона не є, скажімо так, такою занадто негативною. Тобто тут є таке враження, ось коли читаєш цей звіт, що там шукають баланс. Тобто вони розуміють, що вони не можуть сказати, що все добре, а і не можуть сказати, що все погано, і тому вишукують слова. Але тим не менше, знаєш, якщо проаналізувати от всю риторику цього звіта, я схиляюсь до того, що вона радше має негативний контекст, ніж позитивний. Тому що можна дійсно казати, що все там тримається, все добре, але ось, ну, як то кажуть, якщо зайдемо з кінця, да, тобто там же висновки де бувають, то просто висновки, заголовок висновків на російській прочитаю: «Региональные бюджеты и экономика в 2025 году будут в трудном положении». Тобто фактично, навіть от основна фраза висновків, вона говорить про те, що, слухайте, а нічого доброго не буде. До речі, якщо ми прочитаємо цей текст, то що мене зачепило, це те, що вони роблять прогноз стосовно того, що облікова ставка в Росії по завершенню 2025 року буде 19%. Чому це зачепило? Тому що облікову банку встановлює Центральний банк Російської Федерації, а вони не очікують зниження своєї ставки не те, що в цьому, а й в наступному році також. Тобто там вже лунають такі обережні фрази: приготуйтесь до довгого періоду чинної ставки. Тобто вона не буде зростати, але вона не буде падати. І відповідно 21% він навряд чи зміниться, і тому цікаво завжди, коли з регіональної перспективи говорять, що ви знаєте, а ми ж це можемо змінити. Насправді ні. Насправді от цей параметр лишиться. Що стосується взагалі розбивки по регіонам, то є дуже гарний вислів, такий іронічний, чи є життя за МКАДом. Тобто, чи ось є кільцева московська дорога, а чи взагалі за нею є життя? Тому що дійсно таке враження, що є Москва, ну є ще Санкт-Петербург, тобто два великих міста, хоча, знову ж таки, коли читаєш цей звіт, враження, що Петербург навряд чи можна ставити на один щабель з Москвою з точки зору доходів. Тим не менше, розуміємо, що якщо в центрі, в Москві все більш-менш нормально, то ось окремі регіони, вони якраз і стикаються з проблемами, і причому, ну, відкрию, як то кажуть, маленький секрет, ми перед етером трошки розмовляли, і перше, на що я звернув увагу, коли ми говоримо про регіони Росії, це є дуже гарний підрозділ щодо дефіцитів бюджету. І якщо, ну, Московська область має рекордний профіцит, то рекордний дефіцит – це якраз Кемеровська область, щоб не збрехати, мінус 70,6 мільярда рублів. Тобто ми розуміємо, що дуже велика цифра, і, власне, Кемеровська область, на неї дуже багато звертали увагу ще в серпні 2022 року. Чому? Тому що в серпні 2022 року Європейський Союз під санкції ввів вугілля з Росії.
А Кемеровська область – це область, в якій видобувають вугілля, яке йде в Європу. Тобто те, за рахунок чого живе Кемеровська область, в серпні 2022 року, скажімо так, стала під великий сумнів, адже Європа його не купує. Безумовно, є певні запаси, але зрозуміло, що запаси не вічні. Безумовно, є можливість переорієнтуватись на інші ринки збуту, але тут вже новина останніх, можливо, тижнів навіть, що Китай суттєво зменшив купівлю російського вугілля, тому що в нього, по-перше, є своє, по-друге, не обов'язково, що російське вугілля по якісті підходить тим, скажімо так, підприємствам, які його використовують в Китаї, і виходить так, що ось перший регіон, як то кажуть, під великим сумнівом щодо збереження лояльності центру в Російській Федерації, це якраз Кемерово. Кемеровська область, саме тому, що фактично ще десь в лютому місяці 2025 року губернатор Кемеровської області обережно сказав, що, можливо, прийдеться закрити шахти в цьому регіоні. Тобто в основному шахтарському регіоні Росії вже починають говорити про те, що шахти будуть закривати. Зрозуміло, що коли шукають підґрунтя для революції, то ось воно і є. Тому що завжди економічна складова, вона зачіпляє. Так, зрозуміло, що, як правило, революції через політичні речі відбуваються, але коли людям нема чим заробляти, нема що їсти, ну, безумовно, Росія може сказати, давайте підписувати контракт. Але, ну, по-перше, не всі погодяться. По-друге, добре, вони всі поїдуть на те, що називається СВО, а хто буде займатися розвитком свого регіону? Тому що тут, зрозуміло, знову ж таки, що є певна цензура щодо надання даних, але, ну, в цьому звіті я це не побачив, але я і не думав, що я це побачив. Це, наприклад, аналіз по окремим професіям в регіонах Росії. Тому що те, що є з неофіційних джерел, я вже зустрічаю інформацію, що є, наприклад, велика проблема в окремих суб'єктах Російської Федерації з функціонуванням інституту швидкої допомоги по одній простій причині, що водії швидкої допомоги, вони всі мобілізовані, верніше, вони всі підписали контракти, вони поїхали, і коли, зрозуміло, на Москві віддаленому регіоні викликають швидку, то швидка не приїде не тому, що нема лікарів і нема швидкої машини, а тому, що нема водія, який, власне, довезе лікарів до цього міста. Тобто це такий, ну, як на мене, дуже чіткий натяк на те, що, ну, навряд чи вдається владнати цю проблему, яка склалась. І, відповідно, зараз завдання для уряду, який все ще керує Росією, не забувати про власне внутрішню економіку і про економіку регіонів. Бо хоч і є усталений вислів про те, що революції не робляться на містах, революції робляться в столиці, але якщо в столиці все добре, а в регіонах все погано, то це не означає, що не буде революція, це означає, що буде спроба, скажімо так, окремих сепаратистських рухів там, і тому, знаєш, ось поки що навіть цей звіт, він трошки наштовхує на думки про те, що економічне підґрунтя для сепаратизму в регіонах Росії, воно все ж таки є. Інше питання, чи з'явиться людина, яка очолить цей процес і матеріалізує його у щось суттєве.
Угу. Пане, а взагалі, ну, там є такі протиріччя, на мій дилетантський погляд. Вони пишуть, що переважна більшість регіональних бюджетів, вона не є дефіцитною. Тільки, верніше, ні, переважна більшість дефіцитною 50, а 26 не дефіцитною. Але в той же самий час вони пишуть, що далеко не всіх, а тільки в 21, здається, регіоні намітилося падіння виробництва. В той же самий час, коли ми дивимося на їх же дані про те, звідки беруть регіони доходи, то оця частка податкових надходжень від прибутків підприємств, от саме ця цифра, вона помітно і впала. Там, я не пам'ятаю, було 40 з чимось, ну десь на 5-6% вона впала. Тобто акцизи також не виросли, податки на майно організації не виросло юридичних осіб. Тобто все те, що показує про економічне зростання. І в той же самий час вони кажуть, що тільки в 21 регіоні, і це переважно пов'язані регіони, де їх основний бізнес – це добивна промисловість, в тому числі та нафта і газ, і саме і це вугілля, про яке ти розповідав, і там упало. Тобто це все, що пов'язано з виробництвом, виходить, ця частка в доходах, вона впала. Єдине, що вони змогли компенсувати, це зростання податків на фізичну особу. Тобто виросли зарплати, виросли, відповідно, і податки. Взагалі в них оподаткування виросло. Ну, це вже з 25-го року, це за підсумками 24-го отак. Як це може поєднуватися, що виробництво наче в них не падає, а оця частка доходів від виробництва, вона в бюджетах регіонів падає? Це ж оксюморон такий.
Абсолютно, ну, це демонстрація того, що оскільки все одно вона ж навіть ці звіти, принаймні той звіт, про який ми з тобою розмовляємо, він не заснований на офіційних даних, то офіційні дані, вони там відбуваються, в них суттєве коригування. До речі, якщо ми конкретно говоримо про регіон Росії, пам'ятаю, що 2022 року робив певний аналіз звіту Центрального банку в регіональному розрізі, і коли я почав для себе прораховувати дані, які в цьому звіті є, тобто вони ж кажуть, динаміка така-то, така-то. Я почав це, як то кажуть, зворотній відлік, тобто якщо зросло там на 20%, то дивись, а що ж було, якби воно плюс 20%. І в мене виходило так, що там були мінусові бюджети в 2021 році. Тобто зрозуміло, що цього не могло бути, тобто відчувається певна мухльожа, і це ще один момент, коли, здається, це були також пов'язано з доходами, коли сукупно доходи виросли, а по кожному регіону вони впали. Тобто ти сумуєш кожний суб'єкт Російської Федерації, і в тебе виходить мінус. А тобі кажуть, а там все плюс. Ну, для Росії це, коли вірніше, відбуваються суттєві махінації цифрами, це звична річ, коли ви кажете про гарну картину загалом, а коли починаєш її аналізувати по дрібничкам, то цього не виходить. І це саме, до речі, ось була історія, щоправда, не більш федеральному рівні в Росії, коли Газпром, державоутворююча компанія в Росії, заявили, що у них доходи, спочатку казали про 12,9 мільярдів доларів США збитків, а потім сказала, у нас дохід 1 мільярд 200, да, 1 мільярд 200 мільйонів рублів. Тобто у мене запитання, якщо у вас збитки, причому в доларах і суттєві, як у вас можуть бути в рублях прибутки? Тобто це, може, ви якось щось вивели за дужки і знайшли, де був плюс, і сказали, що ось плюс є, а все інше це мінус. Так? Цілком можливо, що коли ми даємо регіональний розріз, то так само саме з метою, щоб показати гарну картину, говорять, ну тут є зростання, хоча, знаєш, щодо доходів, там не слід забувати, що є ще ці міжбюджетні трансферти, коли федеральний бюджет, він дає гроші регіону. Тобто багато
А ми вчилися, Іване. Ну, зменшила.
Так, вони зменшились. Вони зменшились чому? Тому що ресурсів вже мало. Тому що, ну, по великому рахунку, навіть в цьому звіті є фраза, що там, де є військові виробництва, в яких регіонах Росії, там є плюс. Але ж військове виробництво не во всіх регіонах є. І це, до речі, наштовхує на ще одну проблему російської економіці, про яку вже в 2023 році казали, знову ж таки, в звіті Центрального банку Росії, про те, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що зростання відбувається у сфері виробництва товарів і послуг, які не пов'язані зі споживанням або інвестуванням.
Тобто ця фраза, якщо ми її почнемо зараз аналізувати, практично означає, що те зростання, яке демонструють, воно відбувається в виробництві озброєнь. А озброєння це, ну, робили там 10 танків, зараз робите 15. Ну, зросло ж, зросло. А ці танки поїхали на фронт, і їх всі 15 підбили. Як то кажуть, помножено на 0 – це ваше зростання. Тобто виходить, що ви звітуєте про те, що ви зробили більше, а коли ви аналізуєте реальний результат того, що ви досягли, то виходить, що результату тут, власне, і нема. Тому і, як на мене, в цих звітах також говорять, що ситуація більш-менш нормальна, але коли ми дивимося, а як це вплинуло на показники економіки, а воно вплинуло негативно. І оцей перехід все більшої кількості регіонів в дотаційні, коли дотації, тобто платежі з центрального бюджету, вони стають основою діяльності регіону, це все створює проблему, адже це все навантаження на центральний бюджет, якому зараз треба займатися питанням економіки, знову ж таки, своєї і ведення війни. І зараз вже йде така поки що прихована дискусія між Центральним банком Росії та Міністерством фінансів, де Міністерство фінансів каже, що давайте золотовалютні резерви Центрального банку Росії використовуємо. А Центральний банк каже, а у вас є фонд національного благополуччя, давайте ви використаєте його, а потім будемо розмовляти про золотовалютні резерви. Тому що якщо фонд національного благополуччя існує для того, щоб в тому числі підтримувати регіони Росії, то, скажімо так, золотовалютні резерви Центрального банку, вони виконують іншу функцію, функцію стабільності взагалі в країні. І якщо ви будете лізти ще в ці золотовалютні резерви, ну тоді може трапити, що буде якась проблема в економіці, яка вплине на курс рубля. І золотовалютні резерви могли б захистити рубль, але не буде чим захищати. І ви отримаєте рубль. Зараз вони ж пишаються тим, що він у них нижче, ніж позначка 100 рублів за долар, але вона нижче, тому що в них нема імпорту. Імпорт зменшився, але ви можете без імпорту жити там 2-3 місяці, максимум півроку. Але ж імпорт має критичне значення, ви не виробляєте те, що ви імпортуєте. Тому, відповідно, треба буде шукати можливості, і, відповідно, показники імпорту суттєво зростуть, і тому, як на мене, вже такі обережні є розмови про те, що, скоріш за все, скоро курс знову просяде, і просяде суттєво. І, знову ж таки, <laughs> апелюю до звіту, про який ми з тобою говоримо, вони кажуть, що інфляція зменшиться. Вони очікують. Інфляція не зменшиться, тому що якщо вам треба буде робити просідання суттєво свого національного курсу своєї національної валюти, тобто її вартість впаде, то це буде означати, що інфляція — це буде чинник, який буде сприяти інфляції, ніж протистояти їй. Тому тут радше все те, що ми маємо на економічному горизонті, радше говорить про те, що ніякого падіння темпів інфляції не буде, а ось зростання її з великою ймовірністю таки буде мати місце.
Ну і вони ще ж как би приховують, мені здається, оці трансфери регіонам, вони їх оформлюють не як субвенції, які федеральний центр надає регіонам, а в вигляді кредитів. Бо спочатку я побачила цифру, яка мені не сподобалася. Тобто сумарний дефіцит всіх регіонів складає 0,4 трильйони рублів. Дуже мало. Але якщо подивитися на сумарну заборгованість регіонів, навіть після того, як їм пробачили дуже багато, як всі ми знаємо, наприкінці 24-го, на початку 25-го року пробачили уряд багато державних саме кредитів, бо в них ще банківські, є міжрегіональні кредити. Так от сумарна заборгованість, вона складає більше 3 трильйонів рублів, а сумарний бюджет Російської Федерації 30 з чимось трильйонів. Ну, тобто, так, грубо кажучи, десь 7% від сумарного бюджету – це заборгованість регіону. І, до речі, от ти згадав про профіцитний бюджет Московської області, але ж <laughs> там ми з тобою обговорювали на другому місці по профіциту так звана ДНР.
Так.
І я подивилася, що в доходній частині ДНР оці податки на з фізичних осіб, тобто з юридичних і з фізичних осіб, тобто і податки на доходи, і не, і доходи не з податків, ну, тобто з власності, які є в регіони, воно приносить, ну, тобто і те, і те сумарне, те, що регіон заробляє, воно в бюджеті цього ДНР 32 з чимось відсотки, тобто менше третини складає. Тобто субвенції комусь менше почали давати, да, а таким як ДНР навпаки більше, і це більша частка доходу з цієї окупованої території, не те, що вони заробляють самі, а те, що вони отримують з центру. Іван, у мене до тебе ще є одне питання. От ти згадав, і справді я подумала, ми постійно говоримо, всі постійно говорять про фонд Українського національного добробуту. І от ми рахуємо, скільки ж там ліквідних грошей лишилося. І це фактично ми пов'язуємо значною мірою зі спроможністю Росії продовжувати війну. Але ти згадав про золотовалютні запаси, про які ніхто не згадує.
Скажи, вони можуть їх витрачати на війну?
Дивись, з приводу для розуміння інституціональної складової, що таке Фонд національного благополуччя? Це інструмент Міністерства фінансів Росії. Це накопичені кошти, які серед іншого витрачаються на підтримку регіону. Тобто, коли кажуть, що регіони отримують ці міжбюджетні трансферти, джерелом для отримання цих грошей в тому числі є ФНБ. Що стосується, власне, золотовалютних резервів, це вже не Мінфін Росії, це Центральний банк. Постійно відбувається оце конфлікт між Національним банком Росії, Центральним, давай так, банком Росії та Міністерством фінансів, бо Центральний банк Росії каже, що ми не хочемо витрачати ці гроші на ваші потреби. Вони нам потрібні для того, щоб тримати стабільність національної грошової одиниці. Якщо ми передаємо Міністерству фінансів свої золотовалютні резерви, то це буде означати, що у нас не буде ресурсу для підкріплення валюти. Якщо, не дай Боже, для фінансової системи Росії щось трапиться, тобто буде якесь суттєве просідання в національного грошової одиниці, яким є рубль, то ми не зможемо нічого не зробити. Тому гіпотетично золотовалютні резерви можуть бути використані, але от перед цим буде дуже довга сварка Мінфіну та Центрального банку. І тут ще є один момент. Ми всі знаємо, що є ФНБ в Фонді національного благополуччя. А що є в золотовалютних резервах Росії? Ось тут якось такої інформації нема, і відповідне паралельне питання, а там є щось? Тобто, безумовно, якісь ресурси там є, але скільки їх, чи вистачить їх для покриття проблем, це велике питання, і, власне, в чому вони знаходяться. Тому що вважається, що там дуже велика частка юаней, і тут необхідно ж її буде конвертувати в рублі, тобто і конвертувати або в інші валюти. Тобто тут певні є, скажімо так, інституційні проблеми, які я зазначав, і тому навіть про те, що це можна зробити, це не буде так швидко саме через те, що є різна підвідомчість цих грошей.
Ну і да, і Китай, мабуть, не подарує обвал курсу власної національної валюти, що вони вийдуть.
А ось тут вони можуть, якщо, знову ж таки, оця постійна суперечка з Сполученими Штатами Америки, вона серед іншого може, скажімо так, призвести до того, що Китай піде для зміцнення своїх позицій на обвал своєї грошової одиниці, що їм покращить позицію у зовнішній торгівлі, але у Росії ресурси в них. І це буде повторення, якщо я не помиляюсь, лютого 2025 року, коли Росія не витратила жодної копійчини з Фонду національного благополуччя, а обсяг її скоротився. Тому що вони там в юанях, а юань просів, і виходить так, що ви можете нічого не робити, а ваші резерви скорочуються саме через того, що складової їх є, значною складової є юані.
Да, цікаво, скільки ти говориш, стільки нових можна тем далі розвивати. Але на цьому дякую поки що і сподіваюся, що ще поговоримо.
Так, звичайно, звичайно. До побачення.